Керівництво Білгород-Дністровського загону зустрічає автомайданівців, які приїхали у складі шести автівок. Активісти разом зі своїми сім'ями вирішили підтримати прикордонників не лише морально, але й матеріально.
Ребят, огромное вам спасибо, что вы есть. Мы понимаем, что будет нелегко, но в любом случае с такими бойцами победа будет за нами.
На заклик автомайданівців допомогти прикордонникам відгукнулися небайдужі громадяни. Зібрали те, що необхідно прикордоннику в польових умовах, аби розвести багаття, приготувати поїсти. Разом із дорослими до Білгород-Дністровського загону приїхала і маленька учасниця автомайдану, яка протягом всього заходу гордо в руках тримала прапор України.
В даних умовах будь-яка допомога для нашого відомства, для будь-яких військових формувань та правоохоронних органів, я вважаю, що є досить корисною і досить необхідною.
Прикордонники Білгород-Дністровського загону запевняють, що сьогодні готові до будь-яких складнощів під час захисту кордону. Тетяна Бежанар, Вадим Тажібаєв, Бессарабия ТВ.